Що, якби я сказав вам, що в степах Таврії жив чоловік, який передбачив війну за десять років до її початку? Що він записав точні дати у зошиті, який ховав від сторонніх очей? І що його останнє пророцтво, сказане перед смертю, стосується серпня дві тисячі двадцять шостого року, місяця, який змінить все? Друзі, це історія не про містику, а про мудрість землі. Про людину, яка п'ятдесят років пасла овець у степах біля Криму і навчилася читати знаки, які дає природа. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся, що саме має статися в серпні дві тисячі двадцять шостого, в місяць, який старий чабан називав місяцем великого жнива. Мене звати Олександр, я історик з Херсона. двадцять років досліджую усну історію Таврії, записую спогади старожилів, збираю легенди степу. Після деокупації Херсонщини в листопаді дві тисячі двадцять другого року почав активніше працювати, розуміючи, що багато свідків історії ми можемо втратити назавжди. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року мені зателефонував Іван Петрович, сільський голова села Качкарівка. «Олександре, у нас тут є речі, які ти маєш побачити. Старий Павло Чабан помер місяць тому. Йому було дев'яносто три, а онука його знайшла зошит. Там, там написано про війну, але записано в дві тисячі дванадцятому році, за десять років до початку». Серце забилося часто. Що саме написано? «Приїдь, сам побачиш. А ще тут є люди, які пам'ятають, що він говорив. Вони підтверджують, він знав». Наступного дня я їхав у степ. Вересень був спекотний, небо безхмарне, поля золоті після жнив. Дорога вилася між полями соняшника, де вже дозрівало насіння. Село Качкарівка маленьке, хат тридцять, на самому краю, де степ переходить у солончаки. Іван Петрович зустрів біля сільради. «Дякую, що приїхав швидко. Онука діда Павла, Оксана, тримає зошит у себе. Вона боїться показувати комусь, але тобі покаже. Каже, дід перед смертю просив передати його слова тому, хто записує історію». Ми пішли до хати на краю села. Стара, глинобитна, з камишовим дахом. Біля неї загін для овець, порожній. У дворі росла старезна акація, під нею стояла лавка, витерта від часу. Двері відчинила молода жінка років тридцяти з втомленими очима. «Заходьте, я Оксана. Дідусь помер місяць тому, до останнього був у свідомості. І в останній день сказав: принеси зошит, той, що в скрині, має його побачити той, хто пише історію». Ми зайшли. У хаті було прохолодно, пахло старими речами та степовим зіллям. Оксана підійшла до скрині, дістала зошит. Старий, шкільний, у блакитній обкладинці. «Ось», – сказала вона, подаючи мені. «Читайте». Я відкрив. Перша сторінка. Напис старанним почерком.
Зошит знаків. Павло Сидорович Коваль. Почато тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Я переглядав сторінки, записи різних років, короткі, лаконічні. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий березень. Тварини неспокійні, небо червоне три ночі підряд. Щось має статися на півночі, велике лихо. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший липень. Сон. Великий червоний прапор падає. Імперія розсипається, буде вільна Україна. дві тисячі четвертий листопад. Бачив у небі помаранчеве світло. Народ встане, буде перемога, але не остаточна. дві тисячі тринадцятий грудень. Ворони кружляють над Києвом. Молодь піде на площу. Буде кров, але після неї зміна. Я читав, серце билося все частіше, а потім знайшов запис, який змусив мене здригнутися. дві тисячі дванадцятий серпень. Тривожний сон. Бачив, як через десять років з півночі та сходу прийде вогонь. Велика війна, довга, жорстока. Степи горітимуть, люди тікатимуть. Але земля вистоїть. Записую дату початку. Лютий дві тисячі двадцять другого. Руки тремтіли. Це було написано за десять років. За десять років до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Як він міг знати? Прошепотів я. Оксана сіла навпроти. Дідусь усе життя був чабаном. З шістнадцяти років пас овець. Спочатку у колгоспі, потім після розпаду у приватних власників. п'ятдесят років степ був його домом. Він знав кожен камінь, кожну травинку і казав, що степ розмовляє з тим, хто вміє слухати. Він розповідав мені ще дитиною, що знаки скрізь. У поведінці тварин, у русі хмар, у цвіті трав. Треба тільки помічати та розуміти. Я продовжив читати зошит. Запис від грудня дві тисячі двадцять першого року. Тварини відчувають біду, овець неможливо заспокоїти, вночі дивляться на схід і тремтять. Птахи полетіли рано, це знаки, лютий буде страшний, земля заплаче. І далі записи вже під час війни. Березень дві тисячі двадцять другого. Наше село під окупацією, ховаю зошит. Якщо заберуть, нехай хоч це залишиться. Квітень дві тисячі двадцять другого. Вночі бачу сон, наші повернуться. Не скоро, але повернуться. Бачу прапор над Херсоном знову. Осінь дві тисячі двадцять другого. Травень дві тисячі двадцять другого. Записую. Херсон буде вільний у листопаді. Точно знаю. Степ мені сказав. Оксана підтвердила. Він це говорив уже в травні. Ми не вірили. Як можна знати за півроку? А в листопаді справді визволили. Я перегортав далі. А потім знайшов останні записи, датовані серпнем дві тисячі двадцять п'ятого, за місяць до смерті, серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Відчуваю, що час мій добігає, але маю записати останнє, найважливіше, про те, що покаже серпень наступного року. Бачив сон, найяскравіший за все життя. Серпень дві тисячі двадцять шостого. Жнива, велике жниво. Але не тільки хліба, жниво війни. У цей місяць все зміниться остаточно.
Записую дату – п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Це буде день, коли степ заспокоїться, день, коли остання земля повернеться додому. Бачу Крим, бачу прапор над Севастополем, бачу людей, що плачуть від радості. Я читав і перечитував ці рядки п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. А він залишив ще щось? Запитав я. Оксана кивнула. В останній день перед смертю він мене покликав. Сказав: «Доню, я бачу далі. Серпень дві тисячі двадцять шостого – це не тільки день визволення, це початок нової ери. Україна стане іншою. Степ розквітне так, як ніколи. Але перед цим будуть три знаки. Запам'ятай їх». Які знаки? Перший знак – навесні дві тисячі двадцять шостого, в квітні, степ зацвіте так рясно, як не цвів сто років. Маки, тюльпани, ірис покриють землю суцільним килимом. Це буде знак – земля готується до свята. Другий знак – в червні дві тисячі двадцять шостого степові орли, які давно покинули ці краї, повернуться. Їх побачать над Таврією, над Кримом, вони кружлятимуть високо, але не полюватимуть, будуть чекати. Третій знак. В перших днях серпня дві тисячі двадцять шостого, за тиждень до п'ятнадцятого числа, по всьому степу пройде тиха гроза, без грому, без дощу. Тільки блискавки, які освітлять небо, але не вдарять у землю. Це буде знак «Небо дає благословення». Я записував кожне слово. Іван Петрович, який сидів поруч, додав: «Олександре, я знаю діда Павла тридцять років. Він ніколи не говорив пустого. Якщо щось казав, воно збувалося. Розкажіть приклади». У дві тисячі чотирнадцятому році, коли анексували Крим, він сказав мені: «Іване, це ще не кінець, буде гірше. Через вісім років прийде велика біда. Готуйся». Я не зрозумів тоді, а в дві тисячі двадцять другому згадав. У дві тисячі двадцятому під час пандемії він сказав: «Це не найстрашніше. Страшніше буде через два роки, але ви вистоїте». І знову, дві тисячі двадцять другий. А в листопаді дві тисячі двадцять першого, коли ще ніхто не говорив про війну публічно, він прийшов до мене і сказав: «Робіть запаси, їжа, вода, ліки. За три місяці почнеться». Я послухав. І це врятувало мою родину під окупацією. Я слухав, розуміючи, що це не випадковості. Цей чоловік справді щось знав. Оксана продовжила. Дідусь останні роки майже не виходив з дому. Овець уже не пас, віддав справу молодшим. Але щовечора сидів на лавці під акацією, дивився на степ і слухав. Казав: «Я розмовляю із землею, вона мені розповідає». А ще він малював. Не вмів добре, але малював те, що бачив у снах. Вона дістала папку з малюнками. Я переглянув. Прості олівцеві начерки. Але один зупинив мене.
Малюнок датований липнем дві тисячі двадцять п'ятого року. На ньому зображено степ, безкрайній, золотий. Над ним небо, а в небі величезний прапор, жовто-блакитний. Він розвівається над всім степом, від краю до краю, а внизу дрібним почерком підпис: «Серпень дві тисячі двадцять шостого, степ вільний». Я взяв малюнок, відчуваючи, як щось здавлює горло. «Можу я зробити копії цих документів?» – запитав я. «Візьміть оригінали», – сказала Оксана. Дідусь просив передати їх тому, хто пише історію, щоб люди знали. Він казав, коли серпень прийде і все збудеться, нехай мають доказ, що це не випадковість, що земля знала. Я залишився в селі ще три дні. Розмовляв зі старожилами, які знали діда Павла. Кожен підтверджував, він передбачав. Одна бабуся розповіла, у дві тисячі десятому році він сказав мені: «Готуй онуків до випробувань, їм доведеться стати солдатами». Мій онук пішов добровольцем у дві тисячі двадцять другому. Як він міг знати за дванадцять років? Інший чоловік. Павло в дві тисячі п'ятнадцятому показав мені на степ і сказав: «Тут буде лінія фронту. Не зараз, але буде. Степ побачить танки». І справді, в дві тисячі двадцять другому тут проходила лінія оборони. Старий пасічник. Він говорив мені в дві тисячі дев'ятнадцятому: «Твій мед буде найцінніший у важкі часи, бери більше вуликів». Я послухав. І в дві тисячі двадцять другому під окупацією мед рятував людей, міняли на їжу, на ліки. Я записував усі ці свідчення, розуміючи, що маю справу з феноменом, який не можу пояснити науково. Перед від'їздом Оксана показала мені ще одну річ. Це остання річ, яку дідусь написав. Вже не міг тримати ручку, я тримала за нього, він диктував. Аркуш паперу, нерівні літери. Моє останнє слово. Серпень дві тисячі двадцять шостого – це перелом. Але не думайте, що після нього все одразу стане легко. Ні, важка праця попереду. Відбудова, загоєння ран, примирення. Але степ допоможе, як завжди допомагав. Степ – це життя. Він прийме всіх, хто захоче працювати. Земля чекає рук, які її обробляють з любов'ю. І тоді врожаї будуть такі, що нагодують увесь народ. Серпень дві тисячі двадцять шостого – це жниво війни і початок жнив миру. П С К п'ятнадцять нуль вісім дві тисячі двадцять п'ять. Підпис тремтливий, але читається. За день до смерті. Я поїхав додому з коробкою документів. Зошит, малюнки, свідчення. Тиждень вивчав, перевіряв, порівнював дати. Усе сходилося. Кожне передбачення, яке можна було перевірити, збулося. Лютий дві тисячі двадцять другого збулося. Листопад дві тисячі двадцять другого – визволення Херсона збулося. Десятки дрібніших деталей збулися. І тепер залишалося головне – п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. День, який старий чабан бачив у своєму останньому видінні. Я написав статтю, опублікував у регіональній газеті. Реакція була приголомшливою. За тиждень переопублікували загальнонаціональні медіа. Люди писали: «Моя бабуся теж каже, що серпень буде особливим».
Якби це збулося. Хочу вірити. А через місяць сталася перша несподіванка. Мені написала жінка з Криму, яка виїхала в дві тисячі чотирнадцятому. Мій дідусь теж був чабаном. У Криму, біля Сімферополя. Він помер у дві тисячі двадцятому, але залишив зошит. Там теж написано про серпень дві тисячі двадцять шостого. Він бачив те саме. Потім ще один лист. З Одещини, потім з Донеччини. Чабани, пасічники, старі селяни – усі вони записали щось про серпень дві тисячі двадцять шостого, ніби земля через своїх найближчих синів передавала одне послання. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого залишається дев'ять місяців. дев'ять місяців до дня, який старий чабан назвав Днем Великого Жнива. Друзі, я історик, навчений працювати з фактами, перевіряти джерела, і я можу підтвердити, зошит діда Павла справжній. Записи датовані, свідки підтверджують. Те, що можна було перевірити, збулося. Чи збудеться головне пророцтво про п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять шостого, не знаю. Але знаю одне – цей чоловік заслуговує на те, щоб його слова почули. Підпишіться на канал. Я повернуся з оновленнями навесні дві тисячі двадцять шостого, коли маємо побачити перший знак – рясне цвітіння степу. У червні – другий знак – повернення орлів. У серпні – третій знак – тиха гроза. А п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року я буду в степу Таврії, на тому місці, де дід Павло п'ятдесят років пас овець і слухав землю. І якщо його пророцтво збудеться, я буду там, щоб засвідчити. Поділіться цим відео, особливо з тими, хто з півдня, хто знає степ, хто розуміє його мову. Може, серед вас є ті, хто теж чув про серпень дві тисячі двадцять шостого від своїх дідів і бабусь. Дід Павло залишив нам послання «Степ мудріший за людей». Він пам'ятає всі війни, всі перемоги, всі поразки. І він знає, після кожної бурі настає спокій, після кожної зими – весна, після кожної війни – мир. Серпень дві тисячі двадцять шостого – це наш мир. Слава Україні! Слава тим, хто захищає степ! Слава тим, хто вірить у мудрість землі. І вічна пам'ять тим, хто поліг за волю степу, за вільну Таврію, за Крим. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. День Великого Жнива. День, коли степ заспокоїться. Запам'ятайте, вірю, знаю, чекаю.